Цієї ночі жителі Кам'янського пережили черговий кривавий теракт росіян. Близько другої ночі противник вдарив балістичною ракетою просто посеред міста. В епіцентрі вибуху опинились медичні заклади. Це приймальне відділення міської лікарні та пологове відділення. Відомо, дві людини загинули, ще п'ятеро людей зазнали поранень. Серед них одна вагітна жінка, вона зараз перебуває у тяжкому стані. Окрім медичних закладів, понівечені також сорок дев'ять будинків, два ліцеї та гімназія. І від самої ночі і дотепер комунальники разом із місцевими жителями та екстреними службами розбирають завали та ліквідовують наслідки нічної атаки.
Воно почало гатити, я думала, що йде взривна волна, бо так вигнуло стекло.
Коли стався приліт, ми всіх жінок, які народили, разом з немовлятами вивели в безпечне місце. Всі породіллі і немовлята живі і здорові. Співробітники пологового відділення отримали незначні травми, у всіх все гаразд.
Гибла вагітна жінка.
Це жінка з відділення патології вагітності. Жінка була вагітна, так.
А на якому місяці вже народжувати мала? Чи...
Ні, ще не мала народжувати.
Це було тяжко.
Вже друге за...
У мене маленька дитина, котра дуже сильно всього злякалась.
Коли дізнались, що дві людини загинули, п'ятеро поранені, одна з...
Це було дуже важко. Ми одразу прийшли зранку на допомогу, зразу треба було допомагати всім. Також ми попроси, я попросила своїх рідних, щоб принесли воду. І я зараз ходжу, всім роздаю воду, щоб було пити в таку спеку.
Наслідки, я так розумію, по відділенням жахливі.
Дуже жахливі.
Очень страшно и хотелось плакать от всего увиденного. Э, Сотрудники хоть не пострадали, но были немножко. А так.
Я проснувся в другу ночі, дивлюсь, на, на, ну, нічого не бачив, ні вогні, ні вогнища, нічого. Ну, в тому другий раз бахнуло. Я прийшов сюди, мой кабинет разбит, все разбито. Сейчас думаю, как вывести отсюда.